Емоції у танці. Як кольори допомагають трансформувати почуття. Привіт, друзі! З вами я, Світлана, ваш танцювально-руховий терапевт. І сьогодні ми поговоримо про те, що емоції – це не просто почуття, а енергія, яка постійно рухається в нашому тілі. Якщо ми не даємо цій енергії виходу, вона може заблокуватися, спричинити фізичні та емоційні проблеми. На щастя, рух – це наш природний спосіб звільнення. Сьогодні хочу показати вам, як можна використовувати кольори, щоб краще зрозуміти і виразити свої емоції. Кольори – це потужний інструмент, який допомагає нам працювати з почуттями на інтуїтивному рівні, не вдаючись до слів. Отож, вправа «Кольори емоцій». Знайдіть, будь ласка, собі зараз вільне місце. Можете увімкнути музику, яка допоможе вам розслабитися. Закрийте очі і зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Сфокусуйтеся на емоції, яку ви зараз відчуваєте. Можливо, це тривога, сум чи, навпаки, радість. Дозвольте цій емоції проявитися. Тепер призначте цій емоції колір. Не думайте надто довго. Просто довіртеся першій асоціації. Наприклад, гнів може бути червоним, тривога – сірим, а спокій – зеленим. Уявіть, що ваше тіло є полотном, а ви – художник. Почніть рухатися так, як рухався б ваш колір. Якщо це червоний гнів, ваш рух може бути різким, уривчастим або сильним. Можете тупати ногами, стискати кулаки. Дозвольте тілу вивільнити цю енергію. Якщо це синій сум, ваш рух може бути повільним, плавним, ніби вода. Опустіть плечі, хитайтеся, імітуючи хвилі. Якщо це жовта радість, рух може бути легким, пружним, з енергією, що йде вгору. Кружляйте, стрибайте, як хочеться, як хочеться вам, вашому тілу.
І коли ви відчуєте, що емоція виражена, спробуйте поступово додати рух в інший колір. Наприклад, ви рухались як синій сум. А тепер додайте жовтого кольору, перетворюючи свій рух на щось зелене і спокійне. Повільно змінюйте свій танець. Пам'ятайте, ви не можете контролювати, які емоції прийдуть, але ви можете впливати на те, як вони проявляються і як вони проходять через ваше тіло. Рух і кольори – це прості інструменти, які допомагають вам повернути контроль і трансформувати емоційну енергію. Спробуйте цю вправу і поділіться в коментарях, який колір вам був сьогодні найближчим. Бережіть себе!